Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» продовжує огляд партії української шахістки Анни Музичук, які вона грає на турнірі в Ставангері. Сьогодні в центрі нашої уваги поєдинок передостаннього дев'ятого туру, в якому Анна Музичук протистояла наддосвідченій шведській шахістці Пії Крамлінг. Класична партія між цими шахістками досить швидко закінчилася в нічию, і суперниці перейшли до Армагеддону. В рамках цього відео ми розглянемо обидва поєдинки. Все ж таки в першій класичній партії було зроблено лише двадцять ходів. Отже, в Армагеддоні Анна Музичук, граючи чорними, у відповідь на де чотири пішла де п'ять, це чотири, е шість. В класичній партії шведська шахістка зіграла тут кінь це три і отримала захист Тараша це п'ять. Після це де не е де, це найпопулярніший хід, а це де, так званий гамбіт Шара Геннінга. Після ферзя чотири, слон де сім, ферзь де чотири, е де, ферзь де п'ять і кінь еф шість. Чорні в цьому гамбіті жертвують пішака, однак отримують велику перевагу в розвитку. Слон це п'ять, кінь еф три, два нулі, е три, кінь це шість і слон е два. Після ферзь е сім шведська шахістка зробила рокіровку тура еф де вісім. Чорним ще треба туру на це вісім поставити, і вони вже повністю закінчать розвиток. Білі ж відстають у розвитку, у них менше простору, але зайвий пішак. Після ферзь це два кінь бе чотири зіграла Анна, далі поставила туру на це вісім, а три і напала на ферзя. Ферзь а чотири зіграла Крамлінг, і після слон де сім ферзь бе три українська шахістка не стала випробувати долю і просто повторила позицію. Далі знову слон де сім, слон е шість, ферзь а чотири, і тут суперниці погодились на нічию. Що можна сказати? Мабуть, правильне рішення українки. Можна, звісно, спробувати пограти на перемогу, але Пія Крамлінг дуже міцна шахістка і поступово може нівелювати перевагу чорних в розвитку, зберігши зайвого пішака, реалізувати свою матеріальну перевагу. Тому Анна Музичук вирішила не ризикувати, і цей двобій швидко перейшов до Армагеддону. Отже, в партії смерті Пія Крамлінг не стала повторювати дебютний варіант, мабуть, неприємно їй було грати ту позицію, тому зіграла не кінь це три, а кінь еф три. Далі кінь еф шість і же три. Білі обирають каталонський початок. Анна Музичук робить хід це п'ять. І тут Анна Музичук грає за порадою доктора Тараша. Однак після це де вона не забирає е де, після слон же два отримуємо основну позицію системи Шлехтера-Рубінштейна.
Українка, як і в попередній партії, у відповідь на це де теж забирає це де. І знову Анна Музичук йде гамбітним шляхом. Якщо чорні заберуть на е шість, то після слон б'є е шість, ферзь б'є де чотири, можна навіть зіграти кінь це шість, йдучи на розмін ферзів. Цей еншпіль виник в партії двох відомих гросмейстерів Гірі та Ароняна. І слід визнати, що у чорних є повна компенсація за відсутнього пішака. Як і в класичній партії, тут у них перевага в розвитку, майже всі білі фігури розташовані на першій горизонталі, та й загроза кінь бе чотири також є досить неприємною. До речі, ту партію Аронян, який грав чорними, врешті-решт виграв. Але Крамлінг не хоче зв'язуватись з цими страшними варіантами і просто закінчує розвиток. Анна забирає на де п'ять, два нулі, слон е сім, кінь де чотири, два нулі і бе три. Раніше в цій позиції чорні грали слон еф шість. Однак в нашій партії е п'ять зіграла Анна Музичук, і це вже теоретична новинка. Кінь бе п'ять грають білі, нападаючи на коня, захист, слон бе два, напад на пішака, знову захист, поєднаний з розвитком нової фігури, кінь один це три і розмін на це три. Тут цілком можна було забрати на де один, зіграти тура де вісім, отримуючи абсолютно рівний еншпіль. Однак ферзь а п'ять зіграла Анна Музичук, вона хоче на де вісім поставити свою туру і виграти темп. Тут дуже важливий момент. Білим треба було боротися за ініціативу, намагаючись створювати якісь конкретні загрози, наприклад, піти кінь де п'ять, маючи на увазі розмін на е сім і здобуття переваги двох слонів. Але Пія Крамлінг грає занадто академічно. Вона міняє свого сильного білопольного слона. Після бе це виникає стандартна ситуація. З одного боку, пішакова структура чорних стала гірше, а з іншого, у них тепер два слони, які цілком компенсують недоліки пішакової структури. Тому цю позицію можна вважати рівною. Ферзь це два зіграла Крамлінг, тура еф де вісім, тура еф де один і еф шість. Кінь а чотири грають білі, відбувається розмін однієї пари тур, після тура де вісім іншої. Брати на це шість не можна, тому що буде шах, і білі програють ферзя. Тому слон це один грає Крамлінг, хороший перевід слона. Все ж таки, після побудови бар'єру з боку чорних на бе два уже не було чого робити. А після ферзь де п'ять на е три переходить слон, атакуючи пішака, і тут ще один цікавий момент. Можна було зіграти слон це п'ять, прагнучи до вигідного для білих розміну чорнопольних слонів. Однак еф три зіграла Пія, слон бе чотири і після король еф два аш п'ять. Тут білі надовго задумались. Якщо зіграти слон це п'ять, то чорні можуть просто піти слон еф сім, захищаючи поле же шість, і розмін на бе чотири на користь української шахістки.
Тому кінь це п'ять зіграла Крамлінг, і Анна Музичук, яку нічия в цій партії цілком влаштовувала, просто забрала слоном. Звісно, якщо побити ферзем, то це закінчення з різнокольорними слонами, врешті-решт, обов'язково закінчиться в нічию. Тому слоном побила шведська шахістка, але а чотири грає Анна, після взяття забирає ферзем. Білі, яких нічия не влаштовує, грають ферзь же шість, але слон еф сім, захищаючи пішака і проганяючи білого ферзя. Слон бе три, відбувся розмін пішаків, починає давати шахи Пія Крамлінг, але, звісно, нічого конкретного у білих тут немає. Після шаху король еф сім, знову шах, король же вісім, ферзь це вісім, король еф сім, ферзь еф п'ять. Білі уникають повторення ходів, однак же шість грає Анна Музичук, і тут білим слід було зіграти ферзь це вісім, загрожуючи ходом ферзь еф вісім, хоча у чорних є достатній захист. Слон е вісім, шах, далі ферзь е сім, але ферзь еф сім. І у чорних все захищено. Швидко побачивши цей варіант, Пія Крамлінг в пошуках обов'язкової перемоги несподівано для всіх зіграла ферзь де сім. І Анна Музичук, забравши ферзя, відразу ж отримала вітання з перемогою. Пія Крамлінг посміхнулася, протягнула руку і зупинила годинник. Звісно, цей зівок – результат великого нервового напруження і змушеності білих грати на перемогу в цій партії смерті. Ось так ми знову бачимо, що шахісток і шахістів ставлять в такі умови, де вони повинні гвалтувати позицію, намагаючись здобути зайві півочка. Чесно кажучи, це знущання не лише над людьми, але й над самою суттю шахової гри, в якій нічийний результат, особливо на високому гросмейстерському рівні, є досить природним та розповсюдженим. Але повернімося до турнірної таблиці. Слід сказати, що Цзюй Веньцзюнь також в Армагеддоні перемогла свою суперницю, а тим часом інша китайська шахістка Лей Тензе свою класичну партію виграла у Рамішбабу Вайшалі, тим самим відчепивши індійську шахістку від боротьби за найвищі призові місця. Таким чином, перед останнім туром чемпіонка світу Цзюй Веньцзюнь має шістнадцять очок, другу третю сходинку поділяють Лей Тензе та Анна Музичук, у яких по чотирнадцять з половиною очок. В останньому турі Анна Музичук гратиме проти індійської шахістки Хампі Конеру, яка вже навіть теоретично не може боротися за одне з призових місць. А от китайські шахістки грають між собою. Тому, звісно, останній тур буде захопливим. Побажаємо Анні Музичук грати більш уважно та потужно саме в класичній партії, щоб здобути перемогу в першому поєдинку і отримати максимальну кількість очок. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!